Котики, сьогодні презентуємо вам сьомий шар Левел сім. Зимовий одяг комплектами. Звісно, буде йтися про виробника Snugpak, тому що це бубочки, тому що це надійний, легкий, зручний, теплий одяг, який не промокає. Куртки можуть бути по варіантах, але розкажу вам про інше. Коли ви знімаєте шапку-вуханку Snugpak, вона дуже тепленька, компактна, складається ось в таку сумочку. І зручна, звісно, не промокає. Наше бавовнятко і буде її охороняти. Куртка Томагавк. Температурний режим мінус двадцять. Подовжена попа, капюшон і так далі. Про куртки ви все знаєте. Я могла би вдягнути куртку Spearhead, температурний режим мінус п'ятнадцять, але не про неї навіть сьогодні. Це варіанти верха в комплекті Левел сім. Що ж тут цікаве? Звісно, це штани. Штани Snugpak розраховані на температурний режим мінус десять градусів. Називається модель, модель Parallax. Це чудові штани, які мають укріплену кордурою коліна, укріплену попу, щоб ви могли сісти будь-куди і не боятися порвати, замазати чи ще щось. Гарні, довгі, регульовані лямки підтяжки. Закріплюються по росту, по розміру. Гудзик та блискавка. Штани збираються так, як і куртки, так як і шапка, в компресійні мішки. Тобто вони мають чим дихати і дуже компактні. Що головне в цих штанах? А, да, кордура ще й знизу, щоб ваші гарні берці ха ікс їх не затирали, коли ви будете йти ось так. Так ось, коли вам треба швидесенько роздітися, ви робите таким чином. І ось так. І пошла.
І те саме повторюємо з іншої сторони. Тому що ці штани, окрім того, що вони не промокають та дуже теплі, зсередини мають таку саму тканинку, як і ззовні. Вони ще й дуже зручні, тому що ви собі раз скинули їх і залишилися в своїх прекрасних штанах Піксель. Штани Піксель виробництва Україна не просто зручні, а ще й утеплені. Чим утеплені? Вірно, гарненьким флісом. Ззовні тканина саржа, кордура, щось таке, не софтшел. Ось такі зручні штани. Знизу також на ліпучці регулюються і по ніжці знизу. І так ось, якщо у вас буде гарна куртка Snugpak, гарні теплі штани Snugpak, а ще й штани в пікселі утеплені, то знизу можна одягнути тільки трусики, і все буде добре. Нічого не змерзне. Так що, котики, гатіть і не мерзніть.